Домашнє насильство. Що робити, якщо воно вже є в шлюбі і якщо ти став його жертвою? І яке воно взагалі буває? Фізичне чи, чи не тільки емоційне, психологічне? Ну, Давайте почнемо з того, що найбільш очевидно, це фізичне насильство. Я вважаю абсолютно неприпустимим для чоловіка в застосовувати фізичну силу стосовно своєї дружини. В якій би це формі не відбувалося, якими б це причинами не пояснювалося? Якщо ти чоловік, і ти маєш від природи від Бога більше фізичної сили, це злочин використовувати цю силу проти слабшого, проти того, хто від природи цієї сили не має, і завдавати людині шкоди, завдавати людині через це приниження це, це абсолютно непропустимо і неможливо. Я сказав би так: якщо чоловік один раз підняв на жінку руку. Це дуже тривожний сигнал, і це ознака того, що він підніме руку ще раз і ще раз, і ще раз. В цей момент людина переступає якесь внутрішнє табу, і з досвіду розмов з парами, в яких це відбувалося, щось це як кордон. Знаєте, як якась така лінія, яку е, всі домовилися не, не, не перетинати. Якщо ти один раз її перетнув, то вона, начебто, посувається далі і вже виглядає, що е, так би мовити, можна. Хоча насправді, повторюся, це гріх і зло, і через це, як тільки це сталося, це не можна ігнорувати. Одразу відреагуйте. Якщо чоловік підняв руку на дружину, вона має одразу поставити сказати Стоп цього не буде. Якщо ти збираєшся далі так себе вести, і ти не вибачаєшся, ти не каєшся, ти цього не усвідомлюєш. Я допускаю навіть такі випадки, що є сенс поговорити з людьми, які можуть на нього вплинути. Наприклад, якщо це молода сім'я із батьками чоловіка, які виховували хлопчика, так би мовити. Якщо це сім'я, яка відвідує церкву, поговорити зі служителями церкви, це нормально. І, і якщо чоловік не збирається зупинятися, тоді це нормально, коли жінка заради захисту свого здоров'я і свого життя вона на деякий час може залишити е, чоловіка і пожити окремо. Доки до нього не дійде і він не прийде до тями, тому що це питання таке. Коли підіймається рука, стоїть питання: він штовхнув, він вдарив. Де наступного разу куди припаде цей удар? Чи вона падаючи, не вдариться головою скроною об стіл, чи не закінчиться це ще більш трагічно? Тому у таких ситуаціях потрібно. Безкомпромісно дуже чітко посилати сигнал, реагувати і не допускати таких, таких випадків. Звичайно, хтось може сказати: ну ти говориш одного боку, ти говориш з позиції чоловіка. А що буде, коли жінка б'є чоловіка? Скажу так само, абсолютно неприпустимо. Абсолютно неприпустимо застосовувати силу і в іншому напрямку, тому що в таких випадках, коли жінка піднімає руку на чоловіка першою, вона провокує його, і після цього запускається цей цикл. знаєте, як малі діти, хто кого перший вдарив. Ну це не виправдовує чоловіків, бо все одно ти чоловік. Бо все одно ти маєш тримати себе в руках. І якби себе не вела жінка, там, хтось каже, а вона кидалася до мене. Ну, розвернися і вийди з кімнати. Закрий двері за собою. Не, не застосовуй силу. Але це правило, яке грає в обидва боки, ну, дружина теж, теж має бути мудрою в цих питаннях і не, не, не робити того, що може привести до. Болючих наслідків, і я скажу так, що в тих сім'ях, де дружина дозволяла собі піднімати руку на чоловіка, він навіть це зносив і він це терпів. Це теж дуже травматично відображалося на чоловічій психіці, тому що для чоловіка, це якщо для жінки це фізичне приниження, і це можуть бути великі фізичні травми, то для чоловіка це великі психологічні травми. Як це так? Мене жінка побила. Як це так? Вона на мене посмілася щось кинути в мене, чи, чи десь посмілася кинути там в очі мені своїми кіхтиками. Ну це, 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 це дуже сильно принижує його як особистість. Тому і той і інший бік проблеми він є нездоровим і ненормальним, і, і тут потрібно знову ж таки окреслити це як червоні лінії для себе, які ми ніколи не переходимо, і ми ніколи не заходимо в цю сферу. Ми ніколи не робимо того, що може призвести до виникнення навіть потенційного виникнення такої ситуації. Ви сказали, що можна на час втекти, подивитись, щоб хтось охолов. Чи можна взагалі тікати з таких відносин? Бо якщо, наприклад, я втік на час, повернувся, все це повторюється, що робити далі? Ну, я б не використовував тут слово втекти, я б використовував тут слово дистанціюватися, тобто поставити чіткі кордони. Я не дозволю так чинити стосовно себе, я не дозволю, щоб так зі мною поступали. І у випадку дружини це абсолютно нормально, якщо вона якийсь час поживе окремо, доки до чоловіка не дійде. Якщо чоловік продовжує застосовувати силу, тоді відповідно там вже вступають в дію ну, інші механізми. Якщо це Скажімо так, повторювана дія, то однозначно треба звертатися до правоохоронних органів. Однозначно, треба давати цьому юридичну оцінку. Якщо е, це знову ж таки члени церкви, які відвідують якусь е, е, церковну громаду, то є сенс поговорити про це зі служителями церкви, послухати їхньої поради. Е, і в деяких випадках е, трапляються ситуації, коли е, такі е, випадки насильства і небажання змінюватись однієї зі сторін призводять і до розпаду сім'ї. І ясно, що це не є Божою волею. Так само, як будь-яке зло не є Божою волею. Але в таких випадках, коли стоїть питання, я казав, коли Ісус Христос Він казав, що людина вища за суботу, людина вища за виконання формальної заповіді. Тобто, коли стоїть питання життя людини, і стоїть питання дотримання, скажімо, просто зовнішнього формату ідеального чоловік і жінка мають жити разом. То якщо стоїть питання, і при цьому жінка буде вбита, або при цьому вона буде покалічена, і стоїть питання, що вони роз'їдуться, як мінімум, як запобіжний захід, то звичайно потрібно роз'їхатися на хоча б на певний час, а вже далі дивитися по ситуації, реагувати і знову ж таки задіювати всі ресурси, щоб захистити себе. Хто винен? Бо якщо жінка буде казати, що чоловік піднімає руку, розпускає руки, то чоловік на це може відповісти, що жінка йому докучає, провокує його емоційно не тільки фізично, а й емоційно, тобто можна так сказати, чинить психологічне насилля. Можемо поговорити трохи про, про такий вид насилля? Як поводити себе у такій ситуації, коли ти бачиш, що друга половина ну, трошки десь переходить межі у цьому напрямку? Ну, давайте ще раз повторимося, будь-яке фізичне насильство, воно є невиправданим, як би тебе не провокували. І особливо, якщо ти чоловік, що б тобі не сказала, не зробила, як би не вчинила дружина, застосовувати силу не можна. Крапка. Цього достатньо. Далі, психологічне насильство. Якщо ви відчуваєте, що це тиск на вас і це завдає вам болю, знову ж таки, те, що ми вже говорили, почніть розмову. Не мовчіть, не робіть вигляд, що все нормально. Не ігноруйте, не задавнюйте цю проблему. Не просто злюбиться, стерпиться, заховає всередині себе. Говоріть про це. До речі, у нас в одній з попередніх програм проводився приклад про те, що одна жінка набрала у рота святої води, так би мовити, і це допомагало їй уникати сварок. І в деяких випадках, коли людина хоче дорікати, злитися, обзивати, то їй дійсно треба набрати у рота святої води. І коли у Тіктоці цей фрагмент виклали, то було два головних запитання. Перше запитання, чому жінці треба було набрати святої води, одразу хочу сказати, це може стосуватися абсолютно так само і у чоловіків, коли їхні слова можуть когось ранити, то краще набрати у рота святої води, будь-якої води, яка в цьому випадку стане святою. А інше питання, яке було під цим а, відео. А зрештою, чому ви спонукаєте людей мовчати? Люди мають говорити. Так, от тут важливий момент, коли ці слова мають когось ранити, і ви говорите вже на пориві емоцій, ви хочете е, просто висловитися, і це е, не конструктивно, а просто аби аби так би мовити, заявити свою позицію, а далі, хоч по топ. То е, тут краще дійсно стримати себе, зробити паузу, порахувати в голові до ста і е, підібрати ту форму і ті слова, які будуть не просто сказаними, а будуть почутими. Однак е, мовчати як принцип, е, звісно, це, це не вихід. Потрібно говорити. Просто залежить від того, коли, як, якими словами і з якою ціллю. Тому що дуже часто ми говоримо, е, базуючись на власному егоїзму. Я хочу сказати, мені накипіло. Але в центрі повинно бути не просто наше бажання, наша злість чи наш гнів, в центрі повинна бути перспектива нашої стосунки. Ну окей, я зараз вискажуся. Але якщо я вискажуся в неправильний час, в неправильній формі, то це зашкодить нашим стосункам. Можливо, є сенс зараз поки що не говорити, але обов'язково сказати, тоді, коли це буде доречніше і мудріше. Тому ви відчуваєте, що на вас тиснуть, ви відчуваєте насилля, ви відчуваєте якесь непорозуміння, вас не влаштовує щось, як веде себе інша людина, ваш чоловік чи ваша ваша дружина. Зауважте, я спеціально не кажу слово ваша половинка ніяких половинок, конкретні цілісні особистості. Ваш чоловік чи ваша дружина роблять вам боляче. Говоріть, не мовчіть. Але говоріть тоді так і тими словами, щоб ви були почутими, і від цього ваші стосунки не програли, а виграли і стали кращими. Це справжнє мистецтво, це е, довгострокова практика, це вміння знаходити підхід до конкретної людини, з якою ти живеш. Але, зрештою, в цьому і є вся краса шлюбу, тому що коли ми створюємо цю гармонію, і ми навчимося, я би так сказав, взаємодіяти в парі. В результаті наше життя воно стає кращим, наші стосунки вони преображаються, і шлюб він робить людину щасливішою ніж вона була до того.